Хочу подякувати кожному за відповідальне ставлення до виконання податкових зобов'язань. Ми розуміємо, як складно в сучасних реаліях працювати, вести бізнес, забезпечувати родини. І навіть в таких умовах ви продовжуєте підтримувати державу та своєчасно сплачувати податки. Саме завдяки вашій відповідальності, державний бюджет отримує необхідні надходження для фінансування ключових сфер. Зокрема, і для забезпечення потреб наших Збройних сил України та підтримку соціально незахищених груп громадян. Тож, протягом першого півріччя 2025 року платниками податків області забезпечено надходження до бюджетів усіх рівнів в сумі майже 16 мільярдів гривень, що на 27% або на 3-4 мільярди гривень більше надходжень аналогічного періоду 2024 року. Планові показники виконано на 109,9% додатково. Бюджети отримали 1,4 мільярди гривень. До державного бюджету платниками сплочено 10 мільярдів гривень щобільше минулорічних надходжень на 29% або на 2,2 мільярди гривень. Виконання планових показників склало 112,9%. Додатково надійшло 1,1 мільярд гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Військовий збір податок на додану вартість, податок на прибуток. Тощо, зокрема, податку та збору на доходи фізичних осіб надійшло до загального та спеціального фондів державного бюджету 7,2 мільярди гривень. Податку на додану вартість збору 1,9 мільярд гривень. Податку на прибуток підприємств 676 мільйони гривень. Суб'єктами господарювання області відповідно до чинного законодавства відшкодовано на розрахункові рахунки податку на додану вартість в сумі понад 1 мільярд гривень. Надзвичайно вагомий завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність за своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм. А значить за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано 5,9 мільярдів гривень, що більше надходжень минулого року на 23% або на 1,1 мільярд гривень. Забезпечено виконання планових показників на 105,3%. Додатково бюджети отримали майже 300 мільйонів гривень. В розрізі податків одним із бюджету утворюючих податків є податок на доходи з фізичних осіб, що становить понад 66% загальних надходжень до місцевих бюджетів області. Платниками протягом першого півріччя 2025 року сплачено 3,9 мільярди гривень податку, що порівняння з надходженнями аналогічного періоду минулого року більше на 732 мільйони гривень. Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку у сумі 1,1 мільярд гривень. Із них юридичними особами 3 групи 94,1 мільйон гривень. Фізичними особами-підприємцями 764 мільйони гривень. І юридичними особами 4-ї групи сільгоспвиробників – 222 мільйони гривень. Показники надходжень перевищують минулорічні на 241,1 мільйон гривень або на майже 29%. Станом на 1 липня всього зареєстровано 43 510 платників спрощеної системи оподаткування. З них фізичних осіб-підприємців 38 тисяч 734, юридичних осіб 3 групи 4 149, юридичних осіб 4 групи 627. Не менш вагомими є податок на майно, який включає в себе податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та податок на землю. Надходження від даного податку склали 667,2 мільйони гривень, що перевищує надходження минулого року майже на 119 млн мільйонів гривень. Надходження єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за вказаний період становить 9,6 мільярда гривень та зросли на 1,7 мільярда гривень або на 22% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Виконання планових показників становить 107,2%. Додатково надійшло 647,3 мільйони гривень. Станом на 1 липня на обліку в Головному управлінні ДПС у Житомирській області перебуває 77 тисяч 708 платників єдиного соціального внеску. З них юридичних осіб 25 тисяч 183, фізичних осіб 52 тисячі